Друзі, всім привіт! Всі ми знаємо про опублікований законопроект про мобілізацію 10449. І крім того, в відповідному законопроекті виключається норма про відстрочку для осіб, які мають дружину із числа осіб з інвалідністю, одного із своїх батьків чи батьків дружини із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Друзі, відповідна норма виключена з закону статті 23. Зараз перерахую, хто не підлягає призову на військову службу під час мобілізації, якщо 10449 законопроект приймуть. Перше, це заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, органами місцевого самоврядування, військовозобов'язані особи, тобто заброньовані. Друге, визнані в установленому порядку особи з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін від 6 до 12 місяців з наступним правом перегляду ВЛК. Тобто, друзі, всі особи з інвалідністю не підлягають призову. Третє – це жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір яких перевищує суми платежів за 3 місяці. Тобто, якщо чоловіка є на утриманні троє неповнолітніх дітей і в нього є заборгованість по аліментам за останніх 3 місяці, він відстрочку не отримає. Четвертий пункт – це жінки та чоловіки, які мають дитину віком до 18 років. Якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклий безвісти. Тобто, друзі, чоловік зможе отримати відстрочку від мобілізації, якщо мама позбавлена батьківських прав, зникла безвісти і так далі. П'ятий пункт – жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Також жінки та чоловіки, шосте, опікуни, піклувальники, які виховують дитину хвору на тяжкі перинатальні ураження нервової системи і так далі. Сьомий пункт – жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Восьмий пункт – усиновителі, на утриманні яких перебувають діти, які на момент усиновлення були дітьми-сиротами, позбавлені батьківського піклування і так далі. Дев'ятий – це зайняті постійним доглядом за дружиною, дитиною, а також своїми батьками, які за висновками МСЕК чи ЛКК потребують постійного стороннього догляду. Також опікуни, визнані судом недієздатними. 11-й пункт, це він стосується більше Щоб було виключено норму щодо дружини з інвалідністю або своїх батьків чи батьків дружини першої та другої групи. Цей пункт більше стосується них, щоб була виключена відповідна норма закону. Це члени сім'ї першого ступеня споріднення, не більше одного особи з інвалідністю першої групи, зайняті постійним доглядом за нею, а також члени сім'ї другого ступеня споріднення, не більше одного та за умови відсутності члена сім'ї першого ступеня споріднення, що підтверджується в порядку, встановлений Кабміном. <clears throat> 12 пункт – це члени сім'ї першого ступеня споріднення, не більше одного, особи з інвалідністю другої групи, зайняті постійним доглядом за нею у разі відсутності інших осіб. Тобто, друзі, якщо підсумовуючи, це якщо ви маєте дружину або маму чи тата з першою та другою групою інвалідності, ви маєте право на відстрочки за відсутності інших працездатних осіб, тобто там брата, сестри повнолітніх. Якщо ви один в сім'ї, то ви отримаєте відстрочку, так як мама має другу групу інвалідності або дружина. Тільки перша та друга. Якщо в дружини третя група інвалідності, відстрочки ніякої не буде. Також жінки та чоловіки, які мають дитину віком до 18 років, і які <clears throat> дружина, для прикладу, проходить військову службу, то один із батьків отримає відстрочку. Керівники міністерств, їх заступники та керівники державних органів теж отримують відстрочку від мобілізації. Народні депутати України, це зрозуміло, про себе не забули. Також судді усі, судді Конституційного суду, члени Вищої ради правосуддя, члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів і так далі. Всі вони отримують відстрочку. Працівники органів військового управління, Міністерства оборони і так далі. Отож, друзі, дуже цікаві зміни нас очікують. Високопосадовці про себе не забули, собі відстрочку вони встановили, а для інших громадян України всі будуть призвані.